Хабадя! Іди до мене, мій солоденький. Допоможіть! Рятуйте! А, я ще живий! Отак робіть кожного ранку, і не буде боліть спина. Мама мія, куди я попав? М, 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 який смачний хвіст. М, м, Словами не передать. Я завжди з нього починаю. Потім все останнє. Ням, ням, ням. Ням, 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 ням. Ой, не в те горло, мабуть, пішло. Вдарте мене хтось по спині.